Чорненький такий тип? Якщо чорненький, то це він був там.
Чорненький, не знаю, я не їбу.
Чорненький, Славік, не можна так.
Там два їх.
Ні, та в нього чорна кофта була.
Афроамериканський. Треба говорити. Чорненький це. Це вже все. Це вже до
Палатка, можна ще сказати.
Це вже бан на твічі, да?
побачення.
Ау! Воу! Воу, воу, воу!
Блять, нихуя
Обережно.
Спустись донизу, донизу.
себе.
Ей!
Вот это да.
Де?
А де? Де він стріляє, той придурок?
Там з кімпів, з кімпів. Я хочу відійти назад, почекайте.
А приблизно де можеш?
Вон там десь. Я десь.
Ну десь через дорогу.
А, я його замітив, замітив. Де він. А, ні, не замітив.
Помітив?
Ні, не замітив. А, да, замітив його.
Отут один на жовтій.
Отам.
Марина.
Вона щоб четверку, алілуя.
На синій, да?
Отут.
На жовтій теж один.
Блін, не бачу.
Отут перебігає.
Та там, короче, між собою всі стріляються.
Та ну.
А
Блін, а ти на
Юр.
звідки?
криші. А ти як те на кришу потрапити?
Де, на якій криші?
Сюди, сюди, прям тут, да. Я тут
Тебе прям?
О, супер, дивіться, що якраз цей.
зараз буду. Подожди, подожди, я в сейф зайду.
Тебе прям чи ні?
Да.
Давай.
Треба перебігати, перебігати якраз.
Да.
Давай перебіжим, да, сюди поближче.
Прям в голову
Поки вони не бачать.
Вони як будуть перебігати сюди, то ми їх будемо приймати, я надіюсь на це.
Є чим захилятися?
Да. Ну, більш нема.
Ну, то в мене теж одна поня. Найду, скажу.
Ніфіга собі.
Па.
Як він узнав, що я?
Тройка я.
І це вицілило ж зараза така.
Угу.
А звідки вони стріляють?
Кудись звідти.
Пішла, ну.
Що таке?
А ми ж все.
Або з ангара.
Ви. Уйди!
Отам був, вроді би. В ангарі тому їбучому.
От дай мені дать.
Я поняв.
Де?
Обійшли вже, підійшли сюди?
Йопну.
Ще один?
Блять, як тебе залутать? Так, щоб не лутать.
Обережно.
О, тут 4 ікс. Що скажете?
Сковородочка.
Я поки з ВСС.
Де ще є?
А йобана мишка.
Є четверка ще одна теж халявна.
Тинкс.
Надо кому-то.
Ні, в мене
М-м.
Зараз спробуємо.
6х. Нібито типа Карячникова. Ловить би, було б дуже добре би.
Ой, тут дирка.
І що, де вони всі? Потерялись. Потеряні. Де ці потеряні?
Я стріляю чи.
Та ще тут стріляються, там вони між собою стріляли тут.
Давайте, давайте.
Славік, на тобі, тримай одну.
Нам би в зону треба їхати, бо нам, ну, типа, ми не виживемо тут, якщо ми тут будемо.
Давай. Дякую.
Якщо ми тут будемо.
Та надо, надо. Там тачка десь була, але тачка в них всередині в місті. Можна підніматися, виходити.
Ну давайте, блять, ебать то горка, конечно.
Охереть тут. Лута. 0. 0 з 10.
Не, ну мне тип и аптечки
Обходимо, обходимо.
А, Славік.
принес, и восьмерку принес.
Що?
Не надо ти?
Да.
Іди сюди.
Аптечок 0 з 10. Ой, цих, як воно називається. Лута 0 з 10. Лут.
Там взагалі.
На, на.
Мені патрони треба.
Всіх ти треба.
Це раз.
Та одну, бо в мене є тут.
В зону помаленьку треба. Щас тіпи теж будуть бігти в зону. Що?
Та-да. Так, о, беру коряк. Все. Пані вашим ВСС.
Всім привіт, ставте вподобайку. Там всім.
Ебать, тут пулик є. Може пулик взяти?
Не знаю, дивись.
Кажуть, нормальна тема, да?
Улік? Да, тільки <laughs> оця перезарядка, коли ти чуть-чуть стрельнув і ти починаєш перезаряджатись якогось хера непонятного.
Соло. Дуже може тебе да.
Хоча в тебе там патрони є.
В смысле, баг якийсь, що типа?
Ну, коротше, ні-ні-ні, тобто ми привикли відразу перезаряджатися, а він перезаряджається дуже довго, поняв?
Да.
Мгм.
Коли ти стріляєш із цього,
І це треба себе контролювати.
Та я в курсі, що він перезаряджається довго, я шарю вот эти.
да, і треба контролювати, щоб. Треба ж. О, там тіпи тачку взяли, їдуть в зону.
Да?
Да, по дорозі поїхали. Дуже далеко, звісно.
Що то куди йде?
Ой-ой-ой.
Да, лохи.
По мені?
<laughs> Що по тобі зразу?
А, вони когось цього.
Тут когось реснули.
Вони свого підняли.
Побігли в зону, фіг на них, короче.
Слайк, идем.
Да-да-да.
Плюнь на них.
Ластова. Атео. Там стріляють. Гарячникова. А ти там норм? Ти в городі? Акуратно.
Та вони виїхали.
Короче, у мене норм. Та туди, тут заебись. Ну тут хтось вроді якось ресав.
Акуратно там.
Короче, шукаємо тачку, їдемо, бо насправді дуже далеко.
Що, зона у нас? Возле нас буде чи що? Чи в полі? Йду в полі.
Ні, будемо в полі біля Пікадо десь битися.
Люблю поле. Через поле, через гай.
Біжить хлопчик, помагай, да?
О, да, ти знаєш цю тему? <laughs>
Цей тільки квадроцикл.
Нормально, нормально. Та деякі не знають.
Далеко. В смислі не знають.
Ну, я колись питав тебе, ти кажеш, я не знаю.
Я не знала.
А, та то шутка, ти що? Це ж все дитинство там хлопчик помагай ходить.
Десь там тачечка має бути біля вас.
Тоді ладно. Помагай.
Біля нас.
<laughs>
А, во, бачу. Кинув метку.
Не знаю, я біжу просто тут лутано вроді би. Не знаю, де тут тіпи.
Та не вроді би, там падало достатньо багато людей, так що обережно.
Ну.
Давайте на тачку їдемо. Познач тачку, пожалуйста, Юр.
Та не, от я бачу, ти якусь метку дав на машину, то я на неї біжу.
Ні-ні.
А.
Це я дала на квадроцикл.
А, понятно.
Це
А де?
4, 4.
єдине, що побачила.
2х надо комусь?
Нет.
Та похер, біжу наче на квадроцикл. Хоч щось.
В туалеті нема нічого, прикинь. Ужас. Толково. А в другому туалеті.
Я бачу, значить, були тут залутали люди.
Капець. Ну що за туалети пішли?
Лучше побігли, побігли.
Ой.
Ти як летіла дала метку? Як летіли ми? На нього.
Хлопчик, помагай.
Ні, це зверху я була знайшла.
Ах. Міраджар. Ух ти, Міраджар.
Да, не шукай по дорозі десь. Бо тут насправді бігти дуже довго, якщо не знайдемо нічого. Ага, я бачу, прям їдеш на тачку.
О, все, все, да. Тут прям дві.
Давайте всі сюди.
Зашибумба. Блять, з каром цим грати це печально.
Надя. Побіг. Поїхали.
Вогник.
Да, це, скоріше всього, точно ластова каточка. Ми не здохли за секунду, значить все добре.
Це вже плюс.
Значит, это успех, да, успешный успех.
Блять, давайте обійдем Кантару, или я не знаю даже куди. Сюди можна. Анкара. Кара. Ластова качеля. І що, а ну давай, удиви нас. Ну, приблизно. Кадо, я поняв. Тоді нам сюди треба. Або сюди десь.
Одразу залітати, напевно.
Давай, ні, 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 ні. Пантера. Пантера. Дуже десь стріляються. Тоже стріляють.
Їду дроп лутати.
Йому, я аж руки замерз.
Випригуйте, дроп, дивіться. Не лутаний. Обережно.
P90 хтось буде брати? Чи давайте, ладно.
Не буду, давайте, давайте.
Я візьму, ладно.
Почекай, почекай, ні. І все. Золото.
Машина.
Тачка.
Поїхали. Я не перезаряджений. Просто.
Поїхали. Перед нами. Та ну. Все, все, піднімайте, піднімайте. І
Да?
Зараз зірветься.
тачка наша уїжджає.
Ёб твою мать!
Тут не
Вот это
<laughs>
задавили.
экшен.
Норм.
Обережно. Я так і не поняв, як я здох, ну ладно.
Ну, я тебе вроде вже не вбивав.
Тут є
Блядь, що я зробив?
Ні-ні.
шостий приціл.
Давайте швиденько. Капець, я 50 патронів вже вистріляв з P90. На цих типів, блядь.
Я сотку.
Ужас просто.
Х8.
О, я
Зараз.
Ну, P90, конечно, ну це.
обезболи заберу. Любов, да? З першого взгляда.
Це смерть. Це смерть.
Ну все, стартуємо. Да, я скіна поставлю.
Зараз.
А що я скіна не можу поставити?
Не знаю.
А, то що може горяща машина близько.
Да, поїхали.
Ну, поруч.
Да-да-да-да-да.
Ну да, це смерть, конечно, P90.
Притул, притул.
Блін, боліків не набрав. Ну ладно.
А в них і не було. Я чекнув.
Ні, були.
Ну, багато не
Були.
Були там, я просто не.
було. Давайте, давайте тут побудемо. Поки.
Давай в ямі цій. Хороша яма. Ох і гарно горить, мені подобається, як воно горить. <laughs>
Ага.
О, тут люблю цю движуху.
Там ТВ літає.
Блін, нам було цей скін не ставити, звісно. Ще один дроп.
Да, тут він вообще печально він. А, де?
Ще один дроп.
А що він типа?
Ого, далечень.
О, тут біжить тип, о, тут біжить тип.
Кидай мітку, де?
Два типа.
Бачу, ба, да.
Жовта. Забивайте їх.
Треба попасти по них би.
Раз попав.
Да, я побачив. А вони сховалися
Хиляється один.
Все, вони ушли в закат.
вже. А вони довго не проживуть.
Їм придеться все одно перебігати кудись.
Вони по-любому вибіжать, вибіжать.
А що, їм тільки доверху бігти, ми їх все одно побачимо. Нік нема другого. Або по дорозі тільки бігти і все.
Да.
Ну, типу, у них нема шансів.
Ну як, шанси є, отут.
Уже біля цього.
Біля дропа.
Да.
Ну, лутай, лутай, давай.
Машина.
Тачка на нас.
Подождіть, подождіть.
Треба тих дивитися, щоб нам в спину.
Біжать, біжать. Маскалаті.
Він один, бо. А ні, двоє. Ого, ні, В димах отам. Блядь, ну треба його запушити, ну то.
Зараз. Хає, хає, пусти.
Я вбила.
Все, все, немає їх, немає їх.
Я боліків візьму в них. Чекайте тих, де вони там, придурки.
Така.
Вони
Та все.
Пятерки.
вже уйшли звідти, ті уйшли звідти.
Вже нема, да.
Я боліки візьму, бо
Нормальна тема цей пулік, ебаний в рот.
Ну да.
Ну, взагалі, да, якщо
Тут третя бронька є, може, комусь треба.
Так, тут о, пятерочки, блядь, якісь. По
давайте
Назад, назад.
мені хто.
в зону заходьте.
По мені стріляють.
Ні.
А тут зона.
Надь.
Тут зона. Давайте до нас. Тут хороша позиція ще й.
Угу.
На що?
Тільки я не пойму, по нас стріляли тіпи десь. Тут, де ми.
Да.
Там же кемпі.
Не знаю, не знаю, де.
А, чути їх.
Та ну.
Чекай.
Там бачу.
На зеленій?
Блядь. Да, прям в окні був.
А, це вони звідти й стріляли, походу. На зеленій з вікна.
Обережно, обережно, так не сидіть в хайдауті.
Чи десь справа стріляла.
Ще десь.
Головне, щоб нам в спину не зайшли з цієї гори.
Ну, таке собі місце.
Опа, ніфіга собі.
Можна переїхати. Давайте переїдемо, поки є час.
Давайте, да, давайте.
А, вон він лежить.
Надя, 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 Надя.
На синій він був, лежав.
Сідайте, сідайте, бо зараз тільки голова буде мінус.
Давай, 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 давай.
Блін.
Все, все, приїхали? Чи що?
Та ні, вона ж не їде, блін, цим горам.
Та я поняв.
У нас є теж такий скін.
Отут є зверху типи.
Але він дуже
Є.
Давай туди го.
поганий на Мірамарі.
Воно туди го.
Тут типи.
А куди ти
Зараз, зараз.
Вони стрілялись.
їдеш? На що ти на гору цю їдеш?
Добре, добре, добре.
Давай воно дивися, кар'єр який хороший. Руками тут, или тут.
Можна трошки далі. Чи ти хочеш звідти?
Давай далі.
Ні, давайте дальше, да.
Давай сюди. Приблизно. Давай подивимося, зараз зона зійдеться.
Де?
О, оце тут десь можна стати, в принципі.
О, добре. Прям тут можна стати.
Тільки тут можуть тіпи зараз треба приймати.
Десь там все.
Приймаємо, да.
Щось як топає десь чи що?
Тихо, тут десь тачка.
У нас. У нас ось, ось, кину мітку.
Що там? Ага.
Слайка, слайка.
Отам. Там нокнуті, один за деревом остався.
Там один, Надя, там full squad.
Я поняв, і вас, і ту, а я
Подожди, Надь, Надь, назад, назад.
Ні.
Обережно.
до вас біжу.
Я це.
Забрав тих типів трохи.
Нок.
На оранжевій забрав типів трохи, до вас біжу.
Хає.
До того вроді.
Била.
Все, красавці, красавці.
Все?
Ні-ні, там ще є тип.
Крутимо.
Ні?
І унічтожаємо їх.
Їх двоє було, Слайк, да?
Добре.
А, вон він на зеленій, на зеленій.
Ні, full squad.
Давай, давай.
Де не бачу нікого.
Він за пагорбом на зеленій. Хорош.
Добивайте, я лічуся.
Один тачці.
Є.
Все, все, все.
Все, зашибись.
Мені треба п'ятерки, мені треба п'ятерки.
Отут, отут тіло, Надь, отут тіло.
На оранжевій там теж норм.
Тут восьмерка є.
Бачу, бачу, бачу.
Засадив.
Без п'ятерок, без п'ятерок.
Біжу до цього.
Будьте обережно і в зону. Бо вже пішла п'ята фаза, дуже коцає.
Да-да, щас.
Бляха, нема п'ятерок.
Я там на оранжевій норм пів поклав.
А, тут во. Є?
Зараз дивлюсь, зараз дивлюсь.
Да-да.
Ну, ну!
Тут аж.
Блін, тут нас тіпи.
Скажи, в тебе є п'ятерки. БТР.
Тіпи тут нас.
А ми поняли, я бачу, я за камнем.
Бачу. Тут во.
БТР.
Бетер, бетер, да.
Блять. Жить нахуй.
Ні.
Отут, отут, з дробовиком тип.
Мінус.
Все, мене підніміть. Я в зоні.
Не піднімайся, піднімайся ще зліва, зліва.
Я поняв, поняв.
Юра, зліва тебе.
Я дотікаю.
Тут метр тільки.
Дотікаю.
Це бетер?
Да.
Дотікаю, кажу.
Ні, там тіпи вилізли.
Блін, я думаю, ти розумієш.
Чекай, чекай, Юра, почекай там, йде бетер, я піднімаю.
Чекай.
Не вилазьте, не вилазьте сильно зараз.
Та він знизу поки.
Блін.
Два до, все, вони мінус двоє.
Навіть.
З бетера винес.
Я поняв.
Бетер? Блін.
Да.
Зараз, зараз, зараз.
Давай.
Нахуй я пішов
Чекаю, чекаю.
Ще донизу треба.
пушити, дурак.
Донизу, донизу, донизу.
О.
Спускаюсь, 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 Макс. Тінь
Давай, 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 я
Блін.
підійми.
піднімаю, піднімаю.
Ну, окей.
Мінус.
Піднімаю.
Хорош.
Підіймай.
Все, він один був?
Наверно.
Да.
Я балдію.
О, це якраз хороший смок. А,
Блін, зона не наша.
Мені здається.
почти хороший.
Щас будемо бігти в зону.
Є тут ще, є. Дивіться, проти нас ще троє.
А може.
Я знаю. Можем бетера їхнього взяти.
Берем, берем по-любому.
Блін, мені треба залутати.
Бачу, бачу! На синій, на синій.
Де?
Блядь.
Поняв, бачу. Беріть бетера.
Петро подав, мені кажеться, Петро бензину нема. Є.
Нема набоїв, я грибу.
У мене.
В смислі нема взагалі?
П'ятерок нема.
Надя, давай, давай, Надя.
Йду, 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 йду.
Давайте я чекаю їх.
У мене просто патронів дуже мало.
Як не може в цьому быстро? А, то, блядь, просто труп.
У мене на ППшку, на P90 патронів осталось 35. Так що не знаю, як ми будемо.
Блін. Слайк, акуратно, акуратно.
Блядь, а він не виїде під цю гору.
Давай, пожалуйста, їдь, блядь.
Та проїжджай біля.
Давай, давай.
Та нормально, нормально, я їду, нормально.
Чекайте, вони один проти одного.
Да.
Да.
Все, двойка осталась.
Вон зліва, зліва!
Є, мінус.
Хорош.
Один проти нас.
О, в нього патрони
Тут дими.
Соловий кот.
на P90 було. А, лох.
Тут.
Були в нього п'ятерка.
Все.
Сюди просто.
Хорош.
Наконец-то ми зробили це.
О.
Капець.
Ластову топову.
Красавчики.
Фу.